Вибори, які отримали цю виплату, з них же зняли з пенсії, тому що це отримання не за основним місцем доходу. Я це подавав до пенсійного фонду. Люди добрі, то що ж ви робите? Держава декларує, що цю виплату воно не оподатковує, то в них зняли з пенсії. Хто ж тоді ці вибори буде проводити? А щодо нашої України, то не розказав. Ну, я не знаю, я читаю заяви керівництва нашої України всеукраїнської, читав заяву Наливайченка пана, який вийшов з нашої країни. Ну, щодо місцевої нашої країни, з ними перемовини у нас не ведуться, тому що, я спитаю, нема такої партії на даний момент. Вона є, але не активно займається. Наприклад, в сесійній залі ми, як членами фракції нашої країни, ми обговорюємо питання. Вони пристають деколи на наші питання. Наприклад, по книгарням, зі слів пана Галиця, навіть представник партії регіонів голосував проти цієї реорганізації. Тому в нашу Україну ми тут поки що не займаємося.
Юрій Чорний, будь ласка.
Маленьке уточнення. Ви згадали про недовіру Гайнічеру, що ви зареєстрували. Ми були свідками, що прозвучала така ініціатива з вуст депутата від «Свободи», да, від Спіжавки про Папієву.
Спіжав.
Чи довели вони це до логічного завершення, бо з голосу ясно голосувати, у них є формальна підстава, що воно не пройшло це оприлюднення. Вони зареєстрували таку ініціативу?
Ну, я не знаю, чи зареєстрували вони цю ініціативу, тому що коли це питання обговорювали щодо підтримки депутатами «Батьківщини» ініціативи цього розгляду цього питання, я радив все ж таки піти і витримати і формальну сторону, процедурну, тому що воно одразу каже, ну що ви дали цю бумажку?
Щоб внести в порядок денний.
А як же той, ви ж пам'ятаєте слова билися щодо доступу до публічної інформації.
Так я того і питаю, вони просто це на публіку сказали, чи формально оформили законним чином?
Я не знаю, чи, ну, поки що на сайті я не бачу цього.
Ви не в курсі.
Ви готові це проконтролювати до останнього дня?
Бо це звучить як, ну, для людей піарно, люди не
Щоб процедурних моментів таких не було.
Ну, якщо я сьогодні зареєстрував це питання, то я зустрінуся з представниками «Свободи».
розуміють своє.
Якщо треба буде допомогти і зареєструвати їм це, допоможемо.
Спитайте. Добре.
Але в них є і своїх юристів хватає. Думаю, що Назар Горук, він візьме на себе обов'язок і доведе це до кінця.
Ні, я маю на увазі проконтролювати, щоб з'явилося на сайті і так далі, ці моменти по регламенту.
Ну, я, незалежно від політичної приналежності, я буду контролювати, щоб всі питання, які вносяться, які є на сайті, щоб вони були в порядку денному і щоб колеги їх проходили. Але, розумієте, вони обкладаються так, там голосів колегії не вистачає. Тобто голосується колегія, яка знімає питання з порядку денного. Хоча вона дорадчий орган, вона не має таких повноважень.
Все ж таки, це питання будемо доводити до логічного кінця.
Ще є питання? Да, будь ласка, Микола.
Але
Да, Микола Тома.
Пане Максиме, великий юрист Ківалов на днях зробив заяву про те, що з членів партії регіону вивести всіх тих, що з Західної України, що голосували проти закону цього про мову. Ви допоможете йому в цьому, щоб знайти таких членів партії регіону, які голосували?
То там один Мусить.
Ви сказали, що один депутат на обласну сесію голосував за
Ну, я знаю з інтернету, що очільники політичної партії регіонів Івано-Франківської, Тернопільської області не голосували.
А Романюк
Цікаво, що Литвин сховався.
Романюк
І він не був присутній в залі, але вів сесію, ну, суто юридично.
голосував?
Вони ж розуміють, що сьогодні вони здійснили злочин, що
Ну, він казав, що голосував.
державну про засади мовної політики не потрібно було сьогодні приймати, що цей закон слугує лише розколу, і що нагальність його заключається лише в тому, що треба виконати хоч одну передвиборчу обіцянку. Але ж не можна робити це отак просто. І слава Богу, що голосування воно було відкрите, і що наші... Ми переконаємося, хто як голосував за цей закон. І скажемо велике дякую жителям Донбасу.
Петро Дмитрович, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а ви ще фронт змін чи вже за батьківщину?
Петро Дмитрович, об'єднана опозиція називається «За батьківщину». На даний момент я даю прес-конференцію, голова територіальної організації і голова фракції політичної партії «Фронт Змін» Чернівецькій обласній раді. Якби тут була прес-конференція «За батьківщину», то були представники об'єднаної опозиції, ми б разом це давали. Думав, що після цих подій у Києві ми будемо разом збирати свою прес-конференцію.
Так ви можете ж тепер назвати чотирьох своїх висуванців на чотири мажоритарних округи?
Петро Дмитрович, сьогодні я даю прес-конференцію з питань діяльності фронту змін.
Я знаю. Та фронту змін це діяльність.
Від об'єднаної опозиції буде висунений кандидат, і ми всіх вам скажемо. Але від об'єднаної опозиції.
Від фронту змін ви на кожного округ давали по одному чи по два давали?
По два навіть давали.
Що не впевнені в комусь?
Петро Дмитрович.
Щоб вибір був. Ростислав, будь ласка.
А Кобевко є там в цьому списку?
Він не є членом фронту змін.
Пан Кобевко не член політичної партії «Фронт змін».
Як Федорук, да.
Пока. Пока.
Зато він член коду.
Він член коду, він представник демократичних опозиційних сил Буковини.
Так, Ростислав, будь ласка.
Максим Юрійович, а є у вас можливість відслідковувати своїх конкурентів? Маю на увазі, от влада не говорить, хто буде балотуватися від По округах, чи є у вас вже такі дані, хто буде по якому округу від влади балотуватися? Ну, наприклад, Бауер вже там гуляє по Кіцманю активно.
Думаю, що це все на рівні чуток у кожної партії. І дуже багато чуток по кожному округу.
Свої якісь припущення, аналіз.
Хтось займається своєю роботою. Пан Бауер, він так активно почав перейматися сільськими школами окремого округу. І, до речі, я би хотів зауважити, а що ж ви зробили за один день, ви перевірили 5 шкіл Сторожинецького району? Ну він же їздить до колективів, він зустрічається. Ну, це його прямі обов'язки. Тому відслідковувати їх дії, ну, у нас немає апарату міліції, прокуратури.
Якийсь свій аналіз, свої припущення, чи ви якось,
Ні, ну, звісно, це що сказати?
ну, по-вашому.
Щодо можливих кандидатів, всім кандидатам, які почали працювати на округах, нібито ж закріплених за ними, сказати їм, що все буде вирішуватися на з'їздах партій 29-30 липня.
Ну да.
І хотів би попередити їх, що вони будуть дуже здивовані <laughs> тим людям, які з'являться після цих з'їздів. Тому що як вони ведуть себе з усіма, як вони ведуть у Верховній Раді, так вони будуть вести себе своїми однопартійцями. Але це їх внутрішня партійна дискусія, я туди влазити не буду. Тому я спитав одне на сесії, мені цікаво було відношення Галиця щодо заяв представників партії регіонів, депутатів Верховної Ради, які теж виступили проти закриття книги. Ви ж самі почули відповідь. Вони не розібралися, вони не знають.
Дякую.
Якщо немає більше питань, дякуємо вам з завтрашнім професійним святом всіх.
Да, святом вас!